Щойно в Ер Ріяді завершився бій між Джозефом Паркером і Мартіном Баколе за звання тимчасового чемпіона W B O в надважкій вазі. Фактично, володар цього титулу є обов'язковим претендентом для Олександра Усика, який був присутній на арені і спостерігав за бійкою. То хто переміг і поповнив чергу претендентів українця? А перед тим, як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! Нагадаємо, спочатку новозеландець Джозеф Паркер мав битися за повноцінний титул проти чемпіона світу по версії I B F Деніела Дюбуа, а вже переможець цього двобою гарантовано отримував бій з Олександром Усиком за абсолют. Але британець Дюбуа за два дні до дати злився. Офіційна версія – проблеми зі здоров'ям. Та вся ця історія вже народила теорії, що Деніел таким чином вирішив не ризикувати поєдинком з Усиком, адже титул чемпіона йому майже гарантує бій з Олександром і без ризикованої зустрічі з Паркером. Як би там не було, на короткому повідомленні погодився виступити конголезький нокаутер Мартін Баколе. Щоб ви розуміли, він не встиг прибути в Саудівську Аравію навіть на офіційну процедуру зважування. Паркеру довелося розважати натовп на пару з Френком Уорреном. Пізніше Мартін Баколе по приколу все ж таки встав на ваги перед журналістами. Очікувано показав найбільшу вагу в кар'єрі – сто сорок три кілограми, що на сім кіло більше, ніж зазвичай. Так що про ідеальну форму і готовність тут мова не йшла. Напередодні бою говорили, що Джозефу Паркеру важливо не зівнути нічого зайвого на старті, ну а через пару раундів, коли Мартін Баколе вже не буде таким небезпечним, брати своє за рахунок класу і функціональної готовності. В цілому так все і було. Паркер був швидше суперника, працював від джебу. Баколе волів не витрачати сил навіть на старті, він статично стояв і вибухнув атакою лише на останніх секундах стартового раунду. У другому раунді Баколе нарешті почав хоча б обозначати пресинг і повільно переслідував суперника. До дабл-джебу Паркер підключив коронний оверхенд справа і кілька разів зустрів африканця. Той всім своїм виглядом демонстрував, що йому удари Паркера не шкодять, але переоцінив свою держалку. Черговий свінг новозеландця і ноги Баколе зажили своїм життям. Нокдаун і, враховуючи обставини, рефері абсолютно правильно зупинив бій. Перемога Паркера технічним нокаутом в другому раунді. Якщо тобі сподобалося відео, не забувай ставити вподобайку, підписуватись на канал і тиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео.